В судовому засіданні оголошувалась перерва в зв'язку із зміною обвинувачення прокурором. І копії обвинувального акта були вручені всім учасникам. Ознайомилися з ними?
Так.
Ознайомилися.
Так, ваша честь.
Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України суд переходить до... Суд надає слово прокурору для оголошення обвинувального акта в новій редакції. Будь ласка, прокурор.
першого нуль сьомого дві тисячі
Можливо, короткий виклад?
Так.
Немає заперечень щодо короткого викладу?
Немає, ваша честь.
Обвинувачення? Немає заперечень. Будь ласка, прокурор, короткий виклад.
Дякую. першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року в місті Запоріжжя складено новий обвинувальний акт в кримінальному провадженні номер сорок два нуль чотирнадцять нуль вісім нуль тридцять сім нуль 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 сорок шість від двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року відносно Мусієнка, Антонюка, Бебнєва, Білинського, Бондарука, Головія, Дині, Дідуха, Космині, Лавренюка, Левчука, Лівака, Наумука, Онопріяки, е, Петриченка, Самця, Січкона, Сої, Холода, Шемчика, Шпилюка, е, та Шиця. Е, Переходжу одразу е, до фактичних обставин кримінального правопорушення. п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року на виконання бойового розпорядження керівника сектору Д штабу антитерористичної операції від двадцять третього нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті шістдесят чотири підрозділ військової частини А двадцять три тридцять один на чолі з капітаном Чигринцем прибув до опорного пункту підрозділу військової частини А двадцять один шістдесят сім на південній околиці міста Свердловськ Луганської області, поблизу селища Хмельницький, для оборони опорного пункту та забезпечення виконання завдань підрозділом військової частини А двадцять один шістдесят сім під, під керівництвом капітана Люльки. Тоді ж до опорного пункту прибула колона автомобільної техніки військової частини А чотирнадцять нуль п'ять під керівництвом майора Лемішова. двадцять п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року колона автомобільної техніки військової частини А чотирнадцять нуль п'ять у складі трьох автомобілів КАМАЗ залишила місце розташування зазначеного опорного пункту і вирушила, е, в напрямку міста Свердловськ. На час вибуття з опорного пункту на південній околиці міста Свердловськ Луганської області поблизу селища Хмельницький будь-якого наступального, оборонного чи іншого загальновійськового танкового протиповітряного, повітряного, морського, морського бою, тобто безпосереднього застосування військової зброї техніки стосовно військового, військового супротивника або військовим супротивником не було. Тоді ж військовослужбовці військової частини А двадцять три тридцять один у кількості сімнадцять осіб на порушення наведених вимог закону та бойового розпорядження керівника сектору Д антитерористичної операції від двадцять третього нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті шістдесят чотири, діючи за попередньою змовою групою осіб, відмовились нести обов'язки військової служби на опорному пункті, здали закріплені за ними зброю та бойові припаси капітану Чигринцю, завантажились у кузов одного з автомобілів КАМАЗ та залишили місце служби. Неподалік від опорного пункту в напрямку міста Свердловськ рух колони зупинили невстановлені озброєні особи незаконного військового формування Формування. На їх вимогу військовослужбовці військової частини А чотирнадцять нуль п'ять, у тому числі майор Лемішев, передали їм закріплену за ними зброю та бойові припаси. Після цього зазначені військовослужбовці під контролем озброєних осіб перемістилися до бази незаконного військового формування у місто Свердловськ Луганської області. В цей же день після перемовин з представниками незаконного військового формування військовослужбовець військової частини А двадцять три тридцять один сержант Антонюк зателефонував сержанту цієї ж частини Бондаруку, який залишився на опорному пункті, повідомив про обставини та місце знаходження у розташуванні незаконного військового формування, переконав у безпечній можливості залишення опорного пункту та переміщення в табір незаконного військового формування. Після отримання цієї інформації група військовослужбовців військових частин А двадцять три тридцять один та А двадцять один шістдесят сім у кількості двадцяти однієї особи, діючи на порушення наведених вимог закону та бойового розпорядження керівника сектору Д антитерористичної операції від двадцять третього нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті шістдесят чотири, за попередньою змовою відмовились нести обов'язки військової служби на опорному пункті, здали закріплені за ними зброю та бойові припаси командирам підрозділів, залишили місце служби, вийшли за межі опорного пункту, після чого е, наданим незаконним <clears throat> е, формуванням автобусом ЛАЗ перемістились до табору цього формування у місто Свердловськ. Упродовж наступних днів указані військовослужбовці військових частин А двадцять три тридцять один, А двадцять один шістдесят сім, А чотирнадцять нуль п'ять перебували в таборі незаконного військового формування, після чого були переміщені на територію Російської Федерації. І двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року близько другої години тридцяти хвилин представники прикордонної служби Ф С Б Російської Федерації передан-, передали представникам Державної прикордонної служби України даних військовослужбовців, про що складено акт прийому передачі іноземних громадян від двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Правова кваліфікація кримінального правопорушення відносно обвинувачених кваліфікована за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті чотириста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Відповідно до статті триста шістдесят першої Кримінально-процесуального кодексу України у виняткових випадках суд, визнавши за необхідне оглянути певне місце, проводить огляд за участю учасників судового провадження, а якщо вимагають обставини, за участю свідків, спеціалістів і експертів. На місці огляду учасникам кримінального провадження, які беруть в ньому участь, можуть бути поставлені запитання, пов'язані з проведенням огляду. Учасники судового провадження при огляді мають право звернути увагу суду на те, що, на їхню думку, може мати доказове значення. Вважаю, що для повного об'єктивного розгляду справи та встановлення істини є необхідність оглянути місце вчинення правопорушення, в якому обвинувачуються мої підзахисні, із залученням спеціалістів, експертів, які дадуть оцінку діям кожного з обвинувачених з точки зору відповідності їхніх дій двадцять п'ятого нуль сьомого чотирнадцятого року приписам, які містяться в Статуті внутрішньої служби Збройних сил України, дисциплінарному статуті, бойовому статуті сухопутних військ Збройних сил України, з урахуванням рекогносцировки, якщо така мала місце, а також на відповідність нормам Закону України про боротьбу з тероризмом, Закону України про оборону, про оборону України, саме в рамках проведення антитерористичної операції. Оскільки мої підзахисні обвинувачуються за частиною другою статті двадцять восьмої Кримінального кодексу України статтею чотириста дев'ятою частиною другою, тобто у відмові від несення обов'язків військової служби за попередньою змовою групою осіб, то, оглянувши місце вчинення правопорушення, можна чітко встановити, які дії та за яких обставин вчиняли мої підзахисні як співвиконавці. Крім того, можна буде встановити вид опорного пункту, взводний, ротний, батальйонний, які обороняли мої підзахисні, що чітко вкаже на виконання чи невиконання приписів згаданих статутів та законів. Відповідно до статті триста сімдесят четвертої Кримінального кодексу України суд повинен встановити місце скоєння злочину, мотиви його скоєнню. Окремо, тобто по кожному обвинуваченому, вирішити питання, зазначені в статті триста шістдесят восьмій Кримінального кодексу України, та перевірити, чи обвинувачені не перебували в стані крайньої необхідності, стаття тридцять дев'ята Кримінального кодексу України. Вважаю, що без огляду місця події суд не матиме можливості виконати вимоги статей триста шістдесят восьмої, триста сімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України. З метою об'єктивного розгляду кримінального провадження, а також з метою надання учасникам судового провадження при огляді місця вчинення правопорушення звернути увагу суду на те, що, на їхню думку, може мати доказове значення, в тому числі, чи не перебували обвинувачені в стані крайньої необхідності, керуючись статтями сорок шостою, сорок другою, триста шістдесят першою Кримінального процесуального кодексу України, прошу суд задовольнити дане клопотання про проведення огляду опорного пункту підрозділу військової частини А двадцять один шістдесят сім на південній околиці міста Свердловська Луганської області поблизу селища Хмельницький з залученням військових експертів, спеціалістів в галузі військової справи в умовах проведення антитерористичної операції.
Левчука, хлопці, підтримуєте дане, дане клопотання?
Підтримую.
Підтримуєте. Інші обвинувачені?
Підтримую.
Підтримуєте. Суд ухвалив, з'ясувавши думку учасників, з урахуванням ситуації, яка склалась в Луганській області і в Україні в цілому, обмежитись оглядом відеозапису, огляду місця події, а саме опорного пункту підрозділу військової частини, який розташований на південній околиці міста Свердловськ Луганської області, це з метою незатягування розгляду справи, із Можливим залученням спеціалістів, якщо, дивлячись із того, що в нас буде надано стороною захисту на цьому відеозаписі, дивлячись, як цей огляд проведений.
Мати на увазі і знати, що консули, українські консули в Росії на той час, коли це відбувалося, вони приходили до мене, я на той час сиділа у в'язниці Росії, вони приходили і розповідали, що вони бачили, як з російської сторони була обстріляна саме ця їхня точка в районі Ізвалина. Особливо кон-, особисто консул України стояв і спостерігав, як росіяни стріляли, і коли давали якусь відповідь, вони казали: «Смотри, смотри, де вспишка». Вони ловили їх, тобто у них були прицельні, у них були карти, і консул це просто бачив, як з сторони Росії обстрілювали оцих хлопців. А потім консул вже цих хлопців виводив з Росії. Так що, якщо потрібно, я думаю, що можна, в принципі, звернутися до консула.
М. Консула не було. Він відмовився приїхати до нас.
Ну, не консул. Консул України?
Так.
Ростовський?
Ну, виходить, я не знаю точно.
Це вам так сказали?
Ну, вони так сказали.
Росіяни.
Так.
Не вірте, хлопці, вони брешуть.
Ну, само собою.
Я теж консул.
Консула не, консула не було.
Вам консулів не пускали.
По часу, по часу судова перерва, мабуть, що суд.
Вони консулів не пускали, абсолютно не означає, що вони не займалися.
Ви кажете, що ви бачили, що по вам стріляють град- гради. Ви у себе на місці бачили осколки, ознаки того, що по вам прилітають саме гради?
Звичайно, само собою, просто коли прилітає град, е, його реактивний двигун залишається майже повністю. Тобто ідентифікується дуже просто. Алюмінієва, дюраль алюмінієва труба. Труба. Так. Тобто це дуже просто.
Скажіть, будь ласка, а ви своїм безпосереднім командирам, які перебували з вами, ви доповідали про те, що обстріли ведуться саме з засобами реактивної артилерії?
Вони самі це прекрасно бачили, як не як кадрові офіцери трошки навіть більше за нас розуміли.
А вони розуміли, що це не незаконні збройні формування стріляють реактивною артилерією?
Ну, скоріш за все. Я не знаю, що в них в голові на той момент робилося, але скоріш за все розуміли.
Зрозуміло. І ніяких вам команд щодо протидії збройному нападу з боку вже регулярних або там військ- військових частин збройної сторони Росії не давали. Тобто протидіяти вам не давали.
Ні, ну я, я, наприклад, особисто дуже добре пам'ятаю запитання нашого безпосереднього командира капітана Чергінця. Він сам запитував, я не знаю, що нам робити.
У вас запитую.
Так.
Зрозуміло, добре.
Позицію прокуратури в даному питанні, що хлопці все-таки кинули зброю і побігли, і що вони все чесно і справедливо розслідують. Я йому так само сказала, що я напишу на весь сектор Д, починаючи від капітана, закінчуючи генералом, що робили на той період, зробити повне розслідування, хто давав які накази, і сподіваюся, що він буде такий же об'єктивний в даному розслідуванні. Так що у вас буде багато роботи. По-перше, слава Богу, хлопці не сидять, правильно, вони не закриті, вони на волі. Це вже куди простіше. По-друге, всім і так зрозуміло і на верхах, і тут всім людям, і самому суду, і самій прокуратурі, і самим хлопцям, що ну, діло воно не варте того, щоб судитися, тому що все робиться криво. І от, отак воно криво і буде виходити. Але е, ніхто не може втратити обличчя, да, прокуратура не може здати свою позицію, бо потім доведеться судити слідство і прокуратуру за те, що вони отаке от ввели, до чого вони довели. Е, тому е, Будемо сподіватися, що знайдуть якийсь розумний компроміс. Я принаймні зараз запущу і допоможу його знайти всіма методами, доступними народному депутату України. І сподіваюся, що закінчиться миром, тому що я не бачу якоїсь такої агресії або предвзятості. Всі розуміють, в чому річ, просто закон от говорить одне, і десь там зверху сказали і тиснуть, що дійте так і все, от покажіть, що закон є, покажіть. Закон то був би, якби з ними поступили свого часу по закону. Їхні командири, а не зробили те, що вони зробили.